Доброго дня! Рада вас усіх вітати. Андрій, привіт!
Добрий день.
Добре.
Дивіться, сьогодні е, хочу поговорити про таку техніку, якою може, яка необхідна для тих е, людей, які працюють на невеличких ділянках, яким не потрібен великогабаритний трактор, ну навіть наш міні-трактор, а яким буде достатньо виконувати саму елементарну роботу собі в задоволення, як кажуть, вийти прогулятися на своїй ділянці. Е, і щоб не було важко на руки. Ось я підійшла, от зразу вам показую, як на мене вигляд майже як звичайна косілка газону, правда? Але це мотокультиватор. Е, він в нас на сім кінських сил. Е, зразу в ньому є вмонтована фреза, ось вона. Спереду йдуть колеса, до нього спереду ми нічого більше не можемо е, прикріпити, а фреза є вже така, як кажуть, вмонтована, вона не, не, від, ну, не знімається, її не можна розділити. Е, Передачі в нас він переключається лише одна, вона є одна і переключається ось тут, ну, біля, біля руки, по праву руку.
По праву руку.
Та. Е, ну що, давайте, хлопці, щось може детальніше, що ми скажемо?
Тако покажемо.
Е, заливається в нас що тут? Е, бензинова вона, охолоджуюча рідина тут нема тут.
Це бензиновий двигун. Нема, тут це воздушка, це воздушне охолодження.
Ага.
Покажемо сім кінських сил, щоб не казали.
Угу.
Тут буде бачок, десь дві з половиною літри приблизно. Тут є фільтр на масляній основі теж. До речі, бензиновий мотор, але є теж тут на дно наливається масло. Колишні двигуни теж йшли всі воздушки із на масляній основі.
Угу.
То по скільки його там треба?
Все йде глушить. Там грам сімдесят-вісімдесят воно покриває тільки дно, там є мітка спеціальна. Більше ти не залєш, бо
Хватає плюнути, то, грубо кажучи.
Угу.
далі. Тут фреза тільки одна вчіпляється. Інвентару іншого не вчепиш, бо тут іде вона активно, ну, зроблена так, що тільки мото, як мотокультиватор, мотофреза і все, більш тут нічого не чепиш.
Зроблено, з'єднано. Ну,
Копачки.
І якщо чесно, коли приходять там люди купляти там батькові чи матері біля хати хочуть мотоблока, то ліпше звернути увагу на отакі маленькі мотокультиватори.
так.
Да, він не, не має великої ваги.
Так, правда. Немає
Е, пер...
От попробуйте, от візьміть його, він рухається.
великої, на вигляд, та я от дивися, я, да, для мене дуже легко, для мене це, як знаєте, як дійсно як газонокосілка, і, і багато не займає місця, да, і десь її прилаштувати, щоб вона зберігалася. Мені здається, і в обслуговуванні теж дійсно залити просто того масла чи бензину немає теж складності. Ось, виходить, ну і зробить вам, як кажуть, спушить ту землю, да, про...
Ні, бо люди звикли, хочуть мотоблока, приходять, беруть якусь десятку, дванадцятку, а там чоловік вже старший, він не може його, там один двигун, скільки там, сто сорок кілограм, Андрій.
Супер. Угу. Так, так, так. Ну да, да, от
сто, сто двадцять е, йде в цьому, йде сто вісімнадцять кілограм дванадцять.
тут, тут, знаєте, тут
Чистий пустий.
Це, це тільки двигун, це пустий двигун.
дійсно, тут дійсно людина, яка буде Працювати і на з цим мотокультиватором вона отримає і задоволення, і не буде, як кажуть, нервуватися в силу того, що не вистачає сил для е, важчої техніки. Ну, але це якщо маленька, дійсно маленька ділянка, там собі якісь такі грядки біля, біля хатинки своєї собі обробити.
Та й діти будуть спокійні.
Е, ну, е, чесно сказати, це новинка на сьогоднішній день, бо дуже було багато питань, наприклад, по тих варіантах, то цих питань.
Супер. Угу.
Наприклад, старша людина, йому треба нести і фрезу і тягнути це. Бо, наприклад, якщо в такій моделі будемо брати, він теж сім кінських сил, тут замість коліс встановлюється фреза.
Угу. Угу. О, давай, давай, да, перейшов Андрій сюди, то давай тут скажемо.
Да.
Дивіться, ось є теж мультикультиватор, але він є, не, не кажу мульти, мотокультиватор. <laughs> А то зараз зробимо там мультимільйонерами наші культиватори. Дивіться, він більше габаритів, в нього вже фреза є відщіпна, тобто ми можемо її знімати і цепляти ось тут, так, Андрій, спереду.
Ні, ні, тут вона оце знімається, колеса виймаються і ця фреза встановлюється це.
Колеса. Угу.
Але це, е, по-перше, там фреза йде внизу, так як і в оцих мотоблоках.
Угу. Угу.
Тут нагрузки на руки немає, а тут воно є.
А тут вже
Получається, вся фреза тобі на руки, бо ти, ну, в ґрунт, да, ґрунт, е, ґрунти є різні, якщо пісок, то там нема питань.
тримати її треба.
Є такі, як у нас чорнозем і глини, ну тут дуже тяжко тримати його в руках.
Андрій, тут теж заливається в нас
Ти маєш на увазі, коли міняються ножі?
Да.
бензин, вона теж бензинова, так, Андрій?
Да, сім кінських сил.
А охолоджуюче що, повітря чи вода?
Це воздушка, це всі воздушки ці дві.
Всі повітря, повітряне охолодження йде.
Да, да.
Е, коробка е, передач, як тут можна назвати, скільки?
Тут дві передачі і задня є. Дві передачі: повишена, понижена і задня.
І задня. Тут лише одна, а тут е, повишена, понижена і задня. Ну, ось, ось таких більше, більших габаритів, сили треба більше, теж сім кінських сил, правильно?
Так.
Ось, так, ось такий ще в нас му-, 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 мотокультиватор. Ну і нагадаємо, що якщо вже ви хочете, щоб і маєте господаря сильного в руках, і хочете, щоб на ньому працювати і плугом, і коп-, фрезою, і що там, сажалкою, так, то
Да, тут копачка, сівалка, навіть зараз привезли навіть сівалки ми маємо.
сівалку, то для цього потрібен вам, звичайно, вже класичний мотоблок.
Воза.
Ось такий. Зараз ми вам демонструємо на дванадцять кінських сил, хоча в попередніх відео ми показували, що є і на вісім, і на десять, це на дванадцять. Тут вже ви можете дійсно е, виконувати будь-які роботи, мабуть, на своїй ділянці, ну, але сила в руках потрібна, тому що е,
Вага велика.
тут вага велика, габарити більші. Вже тут ми заливаємо охолоджуючу рідину, так, Андрій?
Так, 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 водяне.
Тут вже не, не повітря. І вона дизель.
Да.
На дизель іде е, бак.
Ну, але, скажімо, що для клієнтів, якщо вона е, хочуть і бажають такі мотоблоки, не тільки є вони бензиновими моторами, а є ще й дизельні.
Хлопці.
Під заказ привозять всі.
Угу. Угу.
А гібриди?
Гібриди не буває. Електро-Тесла то до Тесли.
Так.
Тесла мотоблок, да?
Думаю, хлопці, нам ще треба буде зробити відео дійсно про навісне обладнання, яке можна, да, зараз цепляти до е, цих і цього мотоблоку, і взагалі, яке в нас зараз є в наявності. Воно в нас є в наявності, ми вам його обов'язково покажемо, не переживайте. Приїжджайте, купуйте трактор, а навісне обладнання, як кажуть, все споряджене буде для вас наготовлене. По ціні щось скажемо, немає, да, що в нас...
Ні, там е, ціни вже підбирають під це, різна комплектація, різна ціна.
Так.
Ну, наприклад, той буде червоненький, він, е, хоча б він бензиновий на сім кінських сил, він коштує дешевше, як той, що збоку синенький, він стоїть.
Скажи, від шістсот доларів починаються всі мотоблоки.
Е, бензиновий дешевше навіть.
Бензиновий ще дешевше буде.
Ще дешевше.
Бензиновий дешевше йдуть.
Ось така інформація, ось така наша сьогоднішня пропозиція. Надіюсь, вам вона цікава, корисна. Дзвоніть, пишіть, приїжджайте, вибирайте, купуйте, працюйте. Дякую вам за увагу. До побачення.